Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Ріта.
Я навіть не замітив у всіх остальних, як дивлюсь, подружка моя Рітка тяне руку в капітана. Я просто як згадую, як ми з нею паелью еле, еле душа в тілі склепали. Роби паелью тоді просто.
Із рисом?
Да, да, піджарюєш цибулю, додаєш туди чесничок.
Краще послухатися других, тому що от е, мої ідеї навряд чи приведуть до чогось хорошого. І мозок в якийсь момент відключився, і я просто робила на автоматі все, що мені кажуть. Я дуже хочу бути капітаном, тому що я хочу себе гарно проявити, і е, я хочу вже здобути у колективі якусь повагу до мене як до кулінара.
Багато вас?
Всім хотілося отримати ножа, і я не буду сховати, мені теж.
Макарони по всі ці.
Боже, Діма, як гарно.
Як ти гарно зробив.
Діма, який ти молодець.
Умнічка.
Поняла, що главний італьянець цього проекту, главний мастер, просто сенсей і гуру по пасті – це я.
Блін, я теж б так хотіла розкатати, як Дімка. У мене є тісто.
Альона Московченко.
Я.
Підійдіть, будь ласка, до мене.
Я думаю, а що сталося? Я була просто в шокі. Я взагалі, ну, я не зрозуміла, а що сталося?
Як ви думаєте, чому я вас визиваю?
Не знаю, я щось зробила.
Ви попали під камери.
Так?
Камери це зафіксували, капітани це побачили.
Попала в камеру.
Добре.
Ми дуже попереджали, що якщо попадаєте в кадр,
А я не розуміла, а як, коли це сталося?
ми не можемо вас пустити далі.
Добре. Супер. Просто. Зробити класну пасту і, і потрапити в чорне через те, що десь ти там з'явилася в камері.
Усі учасники, попереджаю ще раз. Не підлазьте під камери, в нас ще чорних багато.
Мені було шкода, бо вона дуже старалась. Вона зробила так дві порції хорошої, гарної пасти на всякий случай.
Альона, піднімайтесь на балкон.
Не плакай, не плакай.
Саме красиво, чесно. Альона, не плач, що ти плачеш? Все добре.
Дуже тупий такий чорний фартух я одягаю. Не через те, що я не зробила класну пасту, не через те, що я не вклалась в час, а тупо через те, що якось я там з'явилася в камері.
П'ять,
Галя, давайте швидше. Галя!
чотири.
Я не встигаю.
А ну бігом!
Чотири, три, давайте.
Бігом!
Ну, але яка помилка? Треба було взяти все-таки хоча б ну, ту саму, у мене була та, та штука, якою вони накручували, ті щипці. Я могла крутанути два рази і поставити нормальну презентацію, але то в мене вже був такий е, порив, а, і так я не встигаю, вже кла- кидаю так, як є.
От мал по-щедрому.
Все, закінчили. Стоп, час вийшов.
Ріта, сюрприз, сюрприз.
Це жесть.
Ти бачила, наша Рітка, яка розтеряна прийшла, вона така розстроєна прийшла, що може, може вона черпала якусь ще надіжду, що там десь заховався хтось із команди зелених під поверхнею і з тарілкою стоїть і жде, щоб сказати сюрприз, сюрприз. Ну, і ми їй помахали всі дружно ручкою, сказали, що Рітка, сорян, ми не хотіли. <laughs> Вона розстроїла, сказала, що я вас ненавижу, все.
Вообще супер замечательно, я просто в шокі, я шокирована, я розстроєна, я в подавлених чувствах, і неприятно, конечно, це осознавати. Чувствую себе так е, трошки з- запудреними мозгами. Не люблю це чувство, коли мене...
Які поверхні?
Зелені, де ваша страва?
Будь ласка.
Думаю, щас він як, думаю, як психане, як вруче нам е, білет по е, чорному кругу мастер-шефа. Думаю, це буде просто. Думаю, опять чорний фартух. І за чого, і за...
Я б на вашому місці думав зараз про те, що чекатиме на вас та вашу команду, замість того, щоб нам тут перформанси влаштовувати.
Але актор, що то не зацінив мій жарт, ну, буває.
Чому у вас немає страви?
Катя е, вийшла ще на першому етапі, тому що нам здалося, що е, кількості вже готової пасти недостатньо.
Е, якщо чесно, я була шокована аналітикою наших капітанів, е, коли я почула, що у- у- номер дев'ять дуже мало. У мене отаке деко, на ньому виклана гарно паста. Я спеціально їм продемонструвала, що оці от краєчки, да, коли ти пропускаєш менш гарні, я їх відклала. Я їм показала, що паста е, гарно виглядає, вона не злипшися.
Там Катя возмутилась, що ви должны були понять. Ну, не должны ми були нічого понимать, Катюш, извини, не обижайся.
Е, на рахунок е, Каті рішення більше приймали, Ка- е, більше приймала Іра та Саша.
Оце мені нравиться, ми оставляємо цього. Так не було. Ми рішали всі утрьох, кого ми лишаємо.
Якби вже е, я, знаючи взагалі весь ітог конкурсу, я б обрала б собі б, е, тактику самий хитрий. Я б також якось би такими методами почала б вичисляти е, своїх учасників команди, а не е, дивитися, в кого саме лучше, в кого саме хуже. І я б максимально б топила б за тих, хто в моїй команді. І я б їх старалася протаскувати максимально вперед.
Ріто, ви несерйозно почали з самого початку, коли необдумано набирали команду по дружбі. А вам, учасники, хочу сказати, що треба більше читати і розвиватися.
І стидно, і в цей момент ще бере роздраження, що цей Геворг так довго чухався, бо може, понімаєш, може в нього дійсно було смачно, і може, якби він, знаєш, там доробив ту презентацію, був би в нас шанс не пасти задні, хоча б з одною стравою і вийти.
Червоні, підходьте.
Опять несостиковка по математиці повнішу. Коробочок, яких дванадцять штук, на чотирнадцять. Я ж собі зразу ж починаю розкидувати мозгами, понімаю, що щас, навірно, думаю, наші ці привілейовані, які ж собі вже начепили по ножу, підуть курить бамбук, а ми будемо там, знаєш, потіть за тими коробками, знаєш, і кухтьорить щось. Але ж воно ж все <laughs> происходить зовсім по-другому. Починається якась непонятна ситуація.
Вітаю, шановні учасники.
Добрий день.
Bueno, hay un...
У нас чудова новина.
Ah, como ya usted...
Ви, мабуть, вже знаєте, у Геворга поповнення в родині. Народився син.
Сьогодні вночі у Геворга народився синочок. Вони так довго чекали цієї події.
Він був присутній на пологах, боже, він так нервувався.
Ну, нарешті, нарешті це здійснилося, тому що він нам завжди поза зйомками розповідав, як він хоче вже дитину, як він про це мріє і так далі. Я таки думаю, клас, чувак, я тебе з цим вітаю.
Ah, lógicamente
Звісно, ми всі дуже щасливі за Геворга, і ви розумієте, що він сьогодні не може брати участі у змаганні, тому що знаходиться поряд зі своєю дружиною та синочком.
y
Така ситуація вперше на нашому проєкті, тож ми вирішили попросити вас про допомогу.
aquí
Ми даємо вам можливість висловити свою думку, чи допустимо пропускати змагання навіть з такої серйозної причини і через деякий час все ж повернутися на проєкт.
ya nosotros somos una familia. Exclusivamente
Чи якщо Геворг пропустив змагання, то не може більше повернутися на МастерШеф.
Resulta que
Ви будете по черзі підходити і брати фішку на ваш розсуд.
blancas y unas ah, la ficha,
Чорну або білу. Якщо ви берете білу фішку, то це означає, що ви не проти дати Геворгу шанс повернутися на проєкт тоді, коли він зможе.
significa que cualquier momento. Si ustedes negra,
А чорна фішка означає, що Геворг залишає проєкт.
ustedes estarían,
Адже правила у нас одні для всіх. І якщо його зараз немає на кухні МастерШеф, це означає тільки одне – в його житті з'явилося щось, що важливіше.
pero que de delantales. Una decisión, esa es su propia decisión y nosotros también respetamos esta decisión.
Отже, вирішувати вам.
Ну, чого на нас возлагають цю відповідальність? Ну, якщо не прийшов на конкурс, значить, уже додому. Ну, якби я домой не прийшов би на конкурс, да, мене б вже вигнали, відправили б додому на Білу церкву. Ну, що ні? А тут ще, понімаєш, голосують дуже сильно багато внимання, як до цієї персони. Ну, думаю, ладно, окей, проголосуємо.
Alona.
Ми розмовляли дуже часто з Геворгом, і в мене теж двоє дітей, і він казав, що для нього дуже важливо бути зі своєю дитиною. Тому я голосую за чорних.
Ага.
Я не лукавила і зробила так, як вважала за потрібним. Чому? Тому що я могла би теж поїхати і приїхати на фінал і сказати, я вирішила повернутися. Я вважаю, що це буде нечесним.
Ну, я не думаю, що Геворг так вчинить. Я, я думаю, що всі вже побачили, що він, він джентльмен. Я знаю, що Геворг нам казав, що для нього нічого немає важливіше і що обов'язково, хоч це буде зараз конкурс, він кидає ніж і їде до дружини. Але не мені вирішувати, чи продовжувати йому участь у проєкті. І це буде чесно.
Дякую.
Я все ж таки дам Геворгу шанс, і хай він сам прийме рішення.
М. Окей.
Я не поки що не планував дітей, та, і уявлення немає, як би я повів себе на місці, але впевнений, що справжній чоловік мав би залишитися з дружиною і в такий час, і з дитиною.
І я.
І Олександр.
Так. Можна я виберу кістковий цей?
Угу. Кістковий мозок хочеш?
Да. Я вибрав кістковий мозок для того, щоб показати, що я вмію працювати з таким продуктом і що його можна зробити смачно. Це стейк, да? Це теж стейк, його портить жалко, і це стейк, його портить жалко, да? А може, наоборот, спортить? Мені треба говядину взяти. Взяв собі одну частинку бекону, хоча там і багато було. Взяв е- говядину.
Артем, ти взяв три яйця?
Да.
Тобі вони три треба будуть?
Ну, я попробую ще замішати на меншу.
Якщо раптом залишиться...
Да, добре, без питань.
У мене не було чіткої ще до кінця картинки, що я маю готувати. Мені все ще чогось не вистачало, щоб почати готувати. Єдине, що я от, мені хотіла, щоб в мене було яйце про всяк випадок, я з Артемом домовилась.
Так, в тебе олійка є?
Да.
Поділися зі мною тоді, добре.
Ставай біля мене, тут три поверхності.
А, три? М.
З Новим роком!
Хорош!
Понімаєш, я тільки став за поверхність, а вона вже почала укачувати, бо тому що там уже Ірка відкрила пляхан шампе, і тут происходить просто молекулярна кухня. Я такого ще не бачив, щоб в шампанському варили ну, моркву ще ладно. Но картошку, яку вона туди... Думаю, ну це буде блюдо сильне. А я дивлюсь на її набор продуктів, ну там, знаєш, страва вирісовується а-ля е, якийсь там, я не знаю, лісна полянка, типа а-ля там березова роща, ну щось таке.